Заблокована міліція. Вночі активісти навідалися до Подільського райвідділку у Києві і прикували себе ланцюгами до стільців прямо у вестибюлі. Усе через фото людей, що висять у райвідділку на дошці «Увага, розшук». Серед розшукуваних міліцією не лише підозрювані у провадженні про вбивство журналіста Олеся Бузини, а й їхні найближчі друзі, які, як запевняють активісти, до справи не причетні. Загалом у якості розшукуваних зо двадцять чоловік, щонайменше п'ятнадцять із них – це добровольці М В С. До блокувальників приїхав заступник керівника Національної поліції, пообіцявши взяти все під власний контроль. Завітав і керівник столичної міліції, який даний факт назвав, цитую, дурістю. О першій ночі активісти залишили райвідділок, поприбиравши після себе.
Ніхто сьогодні не має права займатися незаконно ні оперативною роботою, ні іншим. Це тяжкий злочин. Працівник міліції цього робити не може. Наприклад, є права кожного громадянина України, і він порушив ці права, вишився на цю доску інформації.